Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну сотні іноземних компаній оголосили про свій вихід з російського ринку. Проте, як повідомляє New York Times, замість знекровлення військової машини Кремля санкції призвели до збагачення президента Росії Володимира Путіна та найближчого кола його поплічників. Як саме це сталося? Докладніше далі. Якщо компанія має бажання піти з Росії, Путін ставить перед нею умови, які вигідні його уряду, його елітам та його війні. Він змушував компанії, які бажали продати російський бізнес, виставляти знижену ціну. А іноді, наголошує видання New York Times, просто захоплював такі фірми. Він також обклав ці виходи постійно зростаючими податками, що принесло до російської воєнної скарбниці щонайменше один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів за минулий рік. А загалом від початку Великої війни західні компанії, які оголосили про вихід із Р Ф, задекларували понад сто три мільярди доларів збитків. Як пише видання, таким чином Путін проконтролював один із найбільших перерозподілів багатства у Росії з часів розпаду Радянського Союзу. Величезні галузі промисловості, виробництво ліфтів, шин, промислового покриття тощо наразі перебувають у руках російських гравців, які дедалі більше домінують. Державні підприємства придбали активи таких гігантів, як IKEA і Toyota. Минулого літа Путін захопив російський підрозділ данської пивоварної компанії Carlsberg і приблизно півмільярда доларів і передав їх під тимчасовий контроль одного зі своїх друзів. У багатьох випадках саме Путін особисто підписує угоди про продаж. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.